Усім привітики! Ви на каналі Aliska_Fun. І це відео <clears throat> розпаковочка паперових сюрпризиків. Ось такі ось у нас паперові сюрпризики. У мене для вас є одна новиночка, <clears throat> яка називається "Одягни дівчинку куромі роблокс". Ось такий пакетик сірий, синій, це, можна сказати, класичний, <clears throat> фіолетовий та червоний. У цій колекції дуже сильно промокли пакетики клеєм. <clears throat> Тому, вибачте, але вони будуть клейкі. Із колекції, і всі інші колекції вам вже знайомі. Із колекції "Моя улюблена їжа" ми її сьогодні закінчуємо, на превеликий жаль. І ось такий пакетичок, тобто сюрприз. Колекція Аврора ми теж сьогодні її закінчимо. Ось такий пакетик. Колекція наша новиночка клейка. Давайте візьмемо класичний, синій. Колекція "Загадкові містичні пакетики" ми її сьогодні закінчимо. Бере такий червоний пакетик. Колекція. Давайте візьмемо. Ну, давайте я закрию очі, перемішаю і візьму Pinterest. Так, ми взяли Pinterest. З колекції тем давайте візьмемо маленький пакетик. Із колекції "Корм для тварин" візьмемо ось такий, ми його сьогодні закінчуємо. Ось стільки нам сьогодні пакетиків на розпаковочку. Ці пакетики відкладаємо. Ось наш пухленький ката-каталожок. Ось він. І ми починаємо, як завжди, з колекції. Тут реально стільки колекцій. Ще спробую знайду. З колекції "Корм для тварин". Де тут наш пакетик загубився? Ось такий пакетик. Там, ну, у нас написано I Mystery Pack. Ну що ж, готові цю колекцію закінчити, тому закінчуємо її.
І тут у нас має випасти, ну, дуже красивий сюрприз, можна так сказати. <clears throat> До речі, я цей пакетик робила останній і подумала, що краще зробити ще ось таку колекцію, яка називається "Містичні пакетики". Через те я і зробив таку колекцію. Ну що ж, нам випала <clears throat> ось така от корм для капібари. Тому корм для капібари це трошки незвичайно, тому що не в кожного вдома є капібарка. Але я вирішила зробити так. Капібару. Далі колекція <clears throat> "Секретні містичні пакетики". Ось наш такий червоний пакетик. Відкриваємо. А нам що, тут сюрприз не попадеться? Чи що? Чи що? А, тобто я думаю, що сюрприз під цією плівкою паперу, і це, напевно, так. Мені реально цікаво, що там тут випаде. І нам випала ось така от трояндочка, ось така трояндочка. Давайте наклеїмо її ось сюди. Це як у нас була колекція квіти, то я там теж робила таку трояндочку. Схожий сюрприз, до речі, вийшов. <clears throat> Моя улюблена їжа колекція. Ось наш сюрприз. Нагадую, що тут сталося. Головне мені зараз не порвати в кавичках пакетик. Во. Ось це у нас був такий от пакетик, такий містичний. Я би сюди, звісно, поклала цей сюрприз, але він уже не влізав. Ось така <clears throat> піца. Тут у нас мені дуже подобалось, як я намалювала. І це такий переход я тут зробила. Це така картинка з піцею. Давайте її ось сюди наклеїмо. Це у нас останнє місце таке.
Напишіть в коментарях, який саме вид піци ви любите. А я люблю більше всього пепероні. Колекція Аврора, яку ми сьогодні закінчуємо. Ось наш пакетичок. Відкриваємо його. О! І нам випала ось така от ручка табалапка. У мене така є ручка, але я її зараз не можу вам показати. Вона така ще з блискітками переливається, вона мені дуже подобається, але там дуже мало пасти, тому якщо ви її купляєте, майте в виду, що вона просто для краси, тому що нею невозможно писати. Вона зразу закінчується. Моєї подруги так теж було, тому що у неї вона теж зразу закінчилась. Колекція Тему. Мені вона реально не подобається, я її вже хочу закінчити. Тому що тут сюрпризи, я реально над ними не сильно таки постаралась. Але от колекція куромі дівчинку одягни в Roblox, то вона щось у нас коротше. Коротше, тут у нас такий браслет, він трошки порвався, коротше. У нас тут браслет, ця колекція і так мені не сильно подобається. Тому ось такий у нас сюрприз. Красивий, красивий сюрприз. Дуже красивий сюрприз. Прям шикарний, прям красивий. Далі у нас колекція котомережі. Мені ця колекція подобається. Ось такий у нас пакетичок з Пінтерестом. Відкриваємо його. О, і нам попався ось такий от которест. Которест, як Пінтерест, але це которест. Тут у нас буквочка К. Це у нас там, де Пінтерест має бути. Ага, у мене тут щось склеїлось, і воно тепер не хоче у мене тут. Так, ось такий у нас приклеїмо його там, де у нас червоненьке для Пінтереста. І у нас ще залишився Facebook і WhatsApp. Далі у нас колекція. Одягни дівчата куромі роблокс, тобто дівчинку. Куромі роблокс, тут вона буде одна, і ми маємо складати її. Що таке? Це що таке? Це.
Що таке? Коротше, у нас тут порвався сюрприз, але я хочу, щоб у нас ця колекція склалася, тому давайте його заклеїмо, цей сюрприз, тому що у нас тут очко відірвалося, яке треба приклеїти. Тому що, ну реально, крута колекція, але я трішечки її порвала. Лице нашої дівчинки Куромі. Ну, боже, ну чого ти не хочеш клеїтись? От скажи мені, тобі що, не хочеться? І ось що нам попалось. Нам попалось ось таке личко. І це буде личко нашої дівчинки. Нам попалося личко. Давайте його сюди наклеїмо. І тут потім ще коси, я так розумію, мають бути, та її одяг. У нас дівчинка хай буде ось тут. Або краще давайте ось тут. Надіюсь, це лице там не відпаде, реально. Воно так ненадійно тримається, реально. Ось так хай буде. Коротше, це ось так наше личко. Ось таке нам личко попалося. І на цьому наша розпаковочка паперових сюрпризів підійшла до завершення. Дякую всім за перегляд і всім па-па!